Добрий день, всі присутні. Дякую, по-перше, вам всім за те, що ви доєдналися до цієї акції, яка сьогодні проводиться, до цього заходу. От е, тільки що спілкувалися, що в цьому році вже дуже багато людей, хто доєднався до цього заходу. І в першу чергу це вшанування пам'яті тих, тих людей, які і чоловіків, і жінок, які віддали своє життя за нашу незалежність, за майбутнє нашої країни.
Проводимо щорічний челендж, який започаткували ще минулого року до річниці початку антитерористичної операції, яка почалася саме з Донецької і Луганської областей. Наша основна мета – це залучення ветеранів до спортивної діяльності і, скажімо, робота з ветеранами. Співпраця Офісу омбудсмена з управлінням ветеранської політики у всіх областях – це вкрай важливо, тому що одним з напрямків діяльності Офісу омбудсмена є дотримання прав ветеранів та членів їх сімей.
Захід він приурочений одинадцятиріччя початку російської агресії, це початок АТО. Для нас дуже важливо цей день, тому що ми живемо в війні вже одинадцять років. Дуже важливо для того, щоб ми об'єднувались, і сьогодні є така можливість, щоб ми згадали наших полеглих побратимів, посестрів, ті, які поклали своє життя заради того, щоб ми могли сьогодні збиратися.
Присутня на заході, який організувала ветеранська політика Донецької обладміністрації. Захід для того, щоб ми тут всі поспілкувалися. Тут присутні різні громади нашого, нашої Донецької області. От, ми тут зібрались для того, щоб поспілкуватись, поспівчувати друг другу, ми тут всі переселенці, і відволіктись від цих подій, які зараз происходять у нашій країні.
Мгм.
В тому году плавали, да. Їздили на змагання. Я ніколи не плавав на ялах. Їздили на змагання в Грецію. А зараз у нас організація ветеранська «Дніпро Честь». Ми займаємося два рази в неділю.
Мгм.
Їздили по всій Україні. Без ног, без рук ми, у нас активна реабілітація.
Мгм.
І от я вже в Дніпрі живу майже рік. Мені подобається. І спортом займаюся так, я тільки за активний образ життя.
Подобається?